Рече же им паки Иисус: Аз иду, и взыщете мене, и во гресе вашем умрете. Аможе аз иду, вы не можете прийти. Глаголаху убо иудеи: Едася сам убиет, яко глаголет, аможе аз иду, вы не можете прийти. И рече им: Вы от нижних есте, аз от вышних есмь. Вы от мира сего есте, аз несмь от мира сего. Рех убо вам, яко умрете во гресех ваших, аще бо не имете веры, яко аз есмь, умрете во гресех ваших. Глаголаху убо ему: Ты кто еси? И рече им Иисус: Начаток, яко и глаголю вам, много имам о вас глаголати и судити, но пославый мя истинен есть, и аз, яже слышах от Него, сия глаголю в мире. Не разумеша убо, яко Отца им глаголаше. Рече же им Иисус: Егда вознесете Сына Человеческого, тогда уразумеете, яко аз есмь, и о себе ничесоже творю, но якоже научи мя Отец мой, сия глаголю. И пославый мя со мною есть, не остави мене единого Отец, яко аз угодное ему всегда творю. Сия ему глаголющу, мнози вероваша в Него. І сказав він їм знову: Я відходжу, ви ж шукати мене будете, і помрете в гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете. А юдеї казали: Чи не вб'є він сам себе, коли каже, куди я йду, туди ви прибути не можете? І сказав він до них: Ви від долу, я з висока, і ви зо світу цього, я не з цього світу. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони запитали його: Хто ти такий? Ісус відказав їм: Той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато про вас говорити й судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув.
Але не зрозуміли вони, що то Він про Отця говорив їм. Тож Ісус їм сказав: Коли ви підіймете людського Сина, тоді зрозумієте, що то Я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували.